У травмпункт медоб'єднання Луцької міської тергромади поступають пацієнти різного віку. Ургентний травматолог Богдан Гайовий каже, їх кількість у порівнянні з попередніми днями і незважаючи на негоду не збільшилась.
Випав сніг, де все-таки погода наклала свій відбиток. Травми переважно в типовому місці – це верхня кінцівка при падінні, коли виставляють руку, і нижня кінцівка підворот ноги. Зазвичай кажуть, що підсковзнувся, вдарив, впав, вдарився. От всі травми.
На момент знімання сюжету у травмпункті було двоє пацієнтів, які травмувалися на вулиці. Із знімальною групою Суспільного вони відмовилися спілкуватися. Чоловік, який прийшов на обстеження до лікаря, травмував руку у неділю поблизу свого будинку. Про це розповіла дружина травмованого Галина.
Впав, та й він другий раз поламав, вже раз рука поломана. А це другий раз поламав. Де прийшли, не посипано, заходили в аптеку, не посипано, отут на цьому районі не посипано.
У нас по Відродження посипають.
О, то я ще бачу, коли посипано, коли не посипано.
Це дуже хорошо все роблять, посипають. Ну, посипають. Не слизько, нормально.
А це проспект Відродження. Стан вулиць пішоходи коментують так.
Молодь, я думаю, їм легше. А старшим людям дуже важко йти по тротуару і справлятися, так само переходити той самий пішохід. Через те, що вони набагато, напевно, насипали, і воно жижа така ста- стоїть.
Мені не, не слизько, нормально, посипають дороги, мені комфортно. У мене, наоборот, слизькі, слизька підошва, але мені комфортно.
Зараз поки ще не так багато снігу насипало, ну тому то можна проїхати. Але мені здається, що якби ну, коляска була така менш прохідна, то було б важко.
У Луцькій тергромаді працює спецтехніка для посипання доріг і розчистки тротуарів від снігу, спецкомунтрансу, житлово-комунальних підприємств номер вісім і два. Задіяли машини підприємства, парки та сквери міста. Як розповів керівник департаменту житлово-комунального господарства Луцької міськради Микола Осіюк, комунальники посипають і очищають вулиці міста від снігу згідно складених графіків.
Ситуація, в принципі, контрольована задовільна, якщо можете звернути увагу, особливо центральна частина міста, ви бачите Лесі Українки, Театральний майдан, там, Кривий Вал, Богдана Хмельницького, навіть і Соборності, Молоді, ці всі почищені, можна сказати, взагалі до ідеального стану. Зараз дочищаємо там, відповідно, бокові вулиці, там заїзди, проїзди і так далі. Станом на сьогоднішній день забутовано більше трьох тисяч тонн протиожеледних сумішей, те щебенево-соляна, піщано-соляна сумішу і близько п'ятсот тонн солі. На Вішкові ми вчора об'їжджали, там було е, до середини дня проведення очищення тротуарів. На Винниченка, можливо, були певні місця, де з дахів накапав цей. Ми вже на вечір, коли люди добиралися з роботи додому, відповідно, вулицю Винниченка підсипали.
Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.